Вітаю, друзі! Зараз останніми днями всі тільки й задаються питанням, коли помре Путін, коли помре Трамп. Я зараз розкажу вам, коли Трамп може залишити цю планету. Слухайте. Lapis angularis vitae. Наріжний камінь життя. Ритм – це наріжний камінь нашого життя. Вже п'ятий десяток цими днями виповнюється, як я займаюсь вивченням впливу ритмів. Спочатку це був місяць, потім сонце, а потім як пішло, як пішло, зараз я дуже сильно розібрався у цьому питанні. Всі задаються питанням зараз, коли помре Путін, коли помре Трамп, і називають будь-які самі різноманітні дати. На чому вони базуються, невідомо. Але я точно знаю, бо те, що я дослідив, воно впливає на день, останній день людини, кожного з нас. Я проаналізував майже три тисячі людей смертей від інсульту та інфаркту. І у вісімдесяти шести відсотках з'ясувалося, що це вплив ритмів місяця. Кожен із нас має свій ритм, і кожен день прийшов у свій день, і кожен піде у свій визначений небесами день. Я лише назву небезпечні періоди у житті кожної людини, абсолютно кожної, коли вона може піти з життя, залежно від того, який ритм на нього впливає. Запам'ятовуйте, перший ритм – це коли людина народилася через шість років після дня народження, тобто це шість років. Оце небезпечний період, коли людина вступає в такий період, коли понижена додаткова енергія від сонця. Потім, я називаю це яма. Потім ця яма, вона повторюється кожні дванадцять років. Тобто, ви дивитесь, а тут рахуйте в голові. шість років, вісімнадцять, згадуйте, тридцять, сорок два, п'ятдесят чотири, шістдесят шість, сімдесят вісім, дев'яносто і сто, а там як уже, як карта ляже. Так от зараз, якщо взяти цих політиків, диктаторів, злодіїв, Путін і Трамп. Путін знаходиться, Трамп знаходиться саме у тій зоні, коли понижений енергетичний рівень. Додаткової енергії немає, немає у нього від сонця. Він, йому зараз буде сімдесят дев'ять років, а я сказав сімдесят вісім. Тобто сімдесят вісім, але це не означає, що прямо, прямо в сімдесят вісім там наступить кінець. Ні. Рік туди, рік сюди. Оце такий період, коли людина перебуває в цьому енергетичному, енергетичній кризі. А ще одна така яма – це півроку від дня народження, по місяцю. Якщо народився, мені здається, Трамп народився у травні, то, мабуть, у цьому році, мабуть, у цьому році, мабуть, в одинадцятому місяці, через півроку, у нього будуть проблеми із здоров'ям. Тобто в цей період його організм буде отримувати найменше додаткової енергії у річному циклі, у дванадцятилітньому циклі. І ще один ритм є, який називається місяцевий. Це дуже сильний ритм місяцевий, бо він в три і шість десятих рази дужчий, сильніший, впливає на людину дужче, ніж сонце. Трамп народився, мені здається, тринадцята місяцева доба. Це протилежний період у нього, коли місяць буде старий, тобто така літера С, старіючий місяць перед новолунієм, перед неоменією. Тобто про Трампа у цьому році, у дві тисячі двадцять п'ятому році, в одинадцятому місяці, плюс-мінус там місяць-півтора туди-сюди, і у останній четвертій чверті, це тоді, коли у нього буде понижена енергетика, і він може зіграти в скриньку. Про наступну людину я скажу у наступному відео.